Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на своєму курсі «Маркетинг». Ми з вами продовжуємо вивчати другу тему. І зараз поговоримо про класифікацію видів маркетингу. Теоретики, практики і навіть компанії класифікують маркетинг за різними напрямами. Це призвело до того, що виникла величезна кількість різних видів маркетингу та різних класифікаційних систем. Ми з вами розглянемо лише основні п'ять. Перша система – це класифікація маркетингу за територіальною ознакою. І тут ми поділяємо маркетинг на дві частини. Маркетинг на внутрішньому ринку, тобто в одній країні, і маркетинг на зовнішньому ринку, тобто в декількох країнах. Маркетинг на внутрішньому ринку ще поділяється на три підрівні. Локальний в конкретному місті, наприклад, в одному магазині, регіональний в одному регіоні або в області, національний в усій країні, наприклад, в Україні. Другий рівень – маркетинг на зовнішньому ринку, можна поділити ще на різні підрівні, наприклад, експортний, тобто в Україні і ще в одній країні. Зовнішньоекономічний, якщо вже таких країн стає більше. Міжнародний, коли у нас таких країн уже понад десять. І глобальний, коли ми покриваємо майже весь світ. Друга поширена класифікація маркетингу за сферами застосування. Ми раніше вже з вами згадували два напрями з цієї класифікації: маркетинг споживчих товарів бі ту сі, Business to Consumer, і маркетинг товарів промислового призначення бі ту бі, Business to Business. Але до них додаються ще різні варіанти, наприклад, маркетинг ідей або маркетинг територій чи міст, маркетинг окремої особи, маркетинг компанії, її імідж, а також маркетинг послуг. Всі ці напрями використовують різні інструментарії з різними цілями, з різними задачами і мають різну ефективність.
Третьою є класифікація маркетингу за рівнем використання. Це доволі незвична класифікація і аналізує, як використовується маркетинг в компанії. Наприклад, мікромаркетинг – це коли в компанії маркетинг застосовують лише для одного товару чи продукту, або тільки в одному відділі. Макромаркетинг – коли маркетинг циркулює повністю в усій компанії, тобто, по суті, він є з'єднувальною ланкою між усіма відділами. Четверта класифікація маркетингу, залежно від цілей, поділяє його на дві частини – комерційний, який приносить прибутки, і некомерційний, який дає соціальний ефект. На зображених схемах представлені цілі комерційного маркетингу і некомерційного. Спробуйте порівняти, в чому їх різниця. Остання класифікація маркетингу за видами попиту і представлена життєвим циклом, по аналогії з життєвим циклом людини. Перший вид маркетингу – конверсійний. Це відбувається при негативному стані попиту. Тобто попиту не просто немає, він взагалі негативний. Люди не хочуть купувати це взагалі. Які завдання маркетингу на цьому етапі? Виявити причини та змінити ставлення через трансформацію товару, покращення або активізацію реклами, можливо, через зниження цін. Наступний вид – стимулюючий, тобто коли взагалі попиту просто немає, тобто zero, він нуль. Завданням маркетингу тут є створення попиту за допомогою концентрації уваги споживачів на властивості продукту, відповідно до запитів споживачів. Можливо тут різке зниження цін або активізація реклами. Третій вид – розвиваючий, тобто коли попит уже є потенційним. Основним завданням маркетингу є оцінити розмір потенційного ринку, проаналізувати вимоги до товарів, послуг чи ідей та створити нові. Четвертий вид – підтримуючий, коли попит є повноцінним. Основне завдання маркетингу на цьому етапі – це постійна турбота про якість продукту та його модифікації.
Наступний вид маркетингу – ремаркетинг, коли попит починає спадати. Завдання маркетингу тут – відновити попит на основі творчого переосмислення концепції, надати товару нових властивостей, проникнути на нові ринки, активізувати рекламу. Наступний вид – синхронізуючий маркетинг. Він допомагає згладити сезонні коливання за допомогою гнучких цін і методів просування продуктів. Передостанній вид – демаркетинг. Це доволі цікавий вид маркетингу, коли попит є зайвим. Тобто компанія не хоче виробляти більше і хоче стримати цей попит. Тоді основним завданням маркетингу є зниження попиту, підвищення цін, скорочення обсягів реклами і продаж ліцензій. І останній вид – протидіючий. В таких умовах, коли попит шкідливий і нераціональний. Тут головне завдання маркетолога – переконати відмовитись від споживання цієї продукції. На цьому ми завершуємо другу тему. Але нагадую, що маркетинг – це не теорія, а постійна практика. Тому для кращого розуміння матеріалу спробуйте аргументовано відповісти на такі три питання. Перше. Чому у теорії маркетингу існує велика кількість класифікацій за різними ознаками? Друге. Яка принципова різниця між демаркетингом і ремаркетингом? Третє. Для яких товарів, послуг чи ідей можна скористатись методами протидіючого маркетингу? Дякую за увагу і до зустрічі!